Доброго дня, дівчатка і хлоп'ята! Я вас радо всіх вітаю і добра я вам бажаю. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуками. Але спочатку давайте пригадаємо, із чого складається мова людини. Які звуки називаються голосними? Назвіть їх. Які звуки називаються приголосними? Назвіть мені голосний звук у слові мак. Так, час вже трішки нам пограти і загадки відгадати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури і індики. Відгадали, хто це? Так, це лис. У зелених стінах дому добре усьому живому. Квітці, дереву, травиці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, легко дихати людині. Що це, діти? Так, вірно, це ліс. Який перший звук у слові лис? Так, вірно, це звук Л. А який перший звук у слові ліс? Так, це звук Л. І він звучить м'яко. Вимовляємо ці звуки ще раз і порівняємо, чи однаково вони утворюються. Яка перешкода зустрічається при їх вимові? Лис. Так, звук Л вимовляється. Кінчик язика притискується до верхніх зубів. А при вимові Л до твердого піднебіння притискається середня частина язичка. Як нам показати це на звуковій схемі? А на звуковій схемі ми будемо позначати м'який приголосний двома смужечками. Давайте замінимо моделі ліс відповідну фішку.
Ось так. Ось така звукова схема у нас слова ліс. Діти, а зараз ми пограємо в гру «Назви пару». Я називаю твердий приголосний, а ви м'який приголосний звук. Мають маленьких братиків, м'яких приголосних, але вони розгубилися. Давайте їх зберемо. І так, звук Н. Пара в нього Н. Так. С. Сь. З. Зь. Т. Ть. М. Мі. Д. Ді. Так, молодці. А зараз давайте відпочинемо і зробимо з вами руханку разом з зайчиком.
I'ma make your area flow, area flow, area flow. I'ma make your area flow, area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Area flow.
Малята, до нас у гості прийшли гноми Тім і Том. Вони дуже різні. У Тома твердий вольовий характер. Його ім'я починається з твердого звука Т. А Тім, навпаки, у нього м'який характер. І, звичайно, його ім'я починається з м'якого приголосного Т. Тім і Том пропонують вам пограти в гру. Послухайте правила гри. Вам потрібно розглянути картинку та назвати, що на ній зображено. Проговорити слово, визначити перший звук у слові, м'який чи твердий. Далі за допомогою фішок позначити їх на картці.
Що зображено на картці? Так, літак і фарби. Слово "літак". Який перший звук? Так, звук Л. І який це звук? Так, вірно, це м'який приголосний. А в слові "фарба"? Так, в слові "фарба" перший звук Ф. І він твердий приголосний. Давайте ми зараз позначимо фішками наші звуки. Молодці! Розглянемо слідуючу картинку. Погляньте на слідуючу картинку. Що ми бачимо? Так, сонце і піраміда. Скажіть мені слово "сонце". Який перший звук ми чуємо? Так, вірно, звук С. І цей звук твердий приголосний. А в слові "піраміда" який ми звук чуємо на початку слова? Так, вірно, це звук Пі. І П. І цей звук м'який приголосний. Давайте позначимо їх фішками. Молодці, діти! На слідучій картинці зображено півень і риба. Півень. Який перший звук ми чуємо в слові? Так, вірно, звук П. І цей звук м'який приголосний. В слові "риба" який перший звук? Так, звук Р. І звук Р у нас твердий приголосний. Позначимо наші звуки фішками. Молодці! Гарно справляєтесь з завданням. На малюнку зображено гриб і білка. Перший звук в слові "гриб". Так, вірно, це Г. І цей звук твердий приголосний. В слові "білка" ми чуємо на початку слова звук Б. І цей звук який, діти? М'який приголосний. Позначимо їх відповідними фішками. Так, добре, діти.
Вінок. Перший звук в слові вінок. Так, вірно, звук В. І цей звук м'який, приголосний. Жаба. Перший звук Ж. І цей звук який, діти? Твердий приголосний. Позначимо наші звуки відповідними фішками. Розглянемо слідучу картинку. Відро, мопед. В слові відро перший звук ми чуємо В. І це звук м'який приголосний. В слові мопед ми чуємо звук М. І це звук твердий приголосний. Молодці. Позначимо звуки відповідними фішками. Молодці, діти, ви гарно справились з завданням. А наше заняття вже закінчується. Гномам час вже поспішати і додому вирушати. Але в них для вас є домашнє завдання – відгадати загадки і виконати звуковий аналіз слів відгадок. Слухайте загадки. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Холодна біла ліс оголила, скувала річку, струмок спинила.